Всім привіт! Сьогодні розкажу про те, як я робив гідроізоляцію стін та підлоги душової зони у своєму санвузлі. А також скажу, скільки коштує таке рішення. Отже, перший етап перед гідроізоляцією нам необхідно підготувати поверхню. Очищаємо від бруду, змітаємо все зайве та прогрунтовуємо поверхню. Грунтовки не жаліємо. Після висихання ґрунтовки можна приступати безпосередньо до гідроізоляції. Для виконання робіт нам необхідні наступні матеріали. Перша ізоляційна стрічка з трапа, це на дві сторони, на чотири сторони, на дві поздовжніх і дві поперечних сторони. Далі мастику я купив гідроізоляційну, ось таку, і гідроізоляційна стрічка. Перед початком робіт я обклеїв е, трап малярним скотчем. Ось такого якогось бірюзового кольору, ця мастика. Будемо заклеювати поздовжню стрічку. Так, не жаліючи, без пропусків. Дуже клейка, до речі. Ось так. Ось так красиво. І приліплюємо. Там якийсь дріт. Ось так якось. Тепер приклею поперечні. До речі, ось ця стрічка, яка йде з трапом, вона самоклейка. Але е, ну, до пластику, до трапу вона приклеїться, а ось до бетонної основи я дуже сумніваюся. Думаю, що тут без варіантів. Тому мастику закинули, заклеїли чотенько. Трошки зміщено, страшно.
Ось так. Ну а далі я буду наносити гідроізоляційну стрічку вже по внутрішньому куту. Так само наношу макловицею гідроізоляцію. Ось так, надійно покриваючи повністю основу. Також наношу гідроізоляцію на саму стрічку. Ну, ось так я проклеїв кут. І тут оцей. Е, до речі, я не брав внутрішніх кутів сюди, тут, але тут бажано плівку не розривати, щоб вона була суцільною, просто її повернути, закладаючи низ один на одного. Ну, можна купити спеціальні кутики, але я не, не брав їх. Також проклеїв внутрішній вертикальний кут зони душу. Далі наношу гідроізоляцію на поверхню стін та підлоги. Перший слой наноситься в одному напрямку, другий слой перпендикулярно попередньому. Ну ось, після деякого махання макловицею маємо ось такий результат. Зона душу у нас покрита першим слоєм гідроізоляції. Ну, я трошки більше, десь в мене душ ось так буде. Я трошки більше тут за... заклав гідроізоляцію. Е, по квадратурі, напевно, квадрата чотири-п'ять. Старався, щоб не було пропусків. У мене стіни не затерті. Е, є де-не-де якби раковинки, але старався їх всі закрити.
Ось так, це перший слой. Така виконана робота. Наносити другий шар можна по інструкції через дві-три години. Ось, ну, я вже вчора не наносив, не чекав, бо наносив перший слой пізно ввечері. І вже в мене майже сутки пройшли. На стіні дуже добре висохла повністю. На стрічці не зовсім повністю, де тако більше линулося. І на цій стрічці теж не зовсім повністю висохло. Ще є деякі місця, де ліпне. Тут добре, там де більше трошки ось є. І зараз буду наносити вже другий шар. Перший слой я наносив вертикально, тому другий наношу вже на стіну горизонтально. Дуже добре видно, ось висохший слой, він значно темніє, а свіжий він світліший. Ось так. Процес. Ну і на другий слой йде значно менше гідроізоляції і значно простіше, тому що стрічки вже всі поклеєні, всі все вже зроблено, лише нанести буквально за якісь там двадцять хвилин. Ну і ось такий у нас виходить кошторис. Ну ось, я закінчив. Ось так виглядає. Тільки що закінчив. Ось так виглядає моя зона, душова зона після обробки за другий раз. Якщо у вас є якісь коментарі по цьому, можете питати, задавати питання, можете казати, що так або не так. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Всім дякую за увагу, до наступної зустрічі на каналі.